Ми самі своїми руками зараз будемо робити або наповнювати бюджет, при цьому всьому присаджувати наш народ, або так, і щоб не робила медицина, освіта і всі сфери інші, або підняти бюджет до певного рівня, тоді самі громадяни наші теж скажуть, що шукайте гроші. Я неодноразово, коли зустрічався з людьми, от, в школах, це, в основній масі все рівно, де ви гроші маєте взяти. От міська влада вас вибрали, от ви беріть і шукайте. А стане питання, серйозно стане питання по скороченню кадрів і в освіті, і по школах, і по медицині. Нам коштів цих вже ніхто не дасть, абсолютно. І тут я хотів би почути пропозиції і громадськості, і наших депутатів, яким чином ми спільно маємо вирівняти місто, функціонування і життєдіяльність нашого міста на цей рік і на слідуючий рік. Тут дуже багато, оце, що ми говоримо про депутатські клуби, це не один депутатський клуб ще буде проходити, ми будемо змінювати той бюджет, тому що все не так, як воно кажеться. Якщо взяти по цьому акцизу, ніби в нас в місті є багато заправочних станцій, які багато бензину продають, і машин багато в нас є. Як сформувати цей сам акциз? А його неможливо на сьогоднішній день сформувати. Чітко сказав прем'єр-міністр, що податкова фіскальна служба на протязі 2 років не має права заходити та перевіряти той касовий апарат. Питання каже, це кажуть люди, які сидять в Києві. Є централізована звітність, ви її дивіться і потім аналізуйте. Як податкова наша перевірить то, що звіти подаються в Києві. Вони всі зареєстровані в Києві. Фуршети, сільпо, всі магазини, вони всі зареєстровані, платять і здають звітність за місцем реєстрації. Це дуже велика проблема буде. І на сьогоднішній день ніхто відповіді не може дати. А так абстрактно, красиво вони зробили. От, нате, заробляйте гроші і робіть. Як можна на сьогоднішній день було ще забрати тих 15% податку з доходів фізичних осіб, якщо це самий основний бюджетоутворюючий податок був? Якби вони вирішили, прийняли якусь програму загальну таку розвитку промисловості. От ми зібрали певну суму коштів і запустили велике підприємство. На цьому підприємстві буде працювати 4 тисячі людей. Звичайно, це для нас було б вигідно. А самими своїми руками ми цього, на жаль, не зможемо зробити. І дивіться, скільки в нас пропозицій було інвесторів, які готові вкласти в Кам'янець-Подільський, так як спокійну зону, свої кошти. З війною притормозило все. І навіть ті грантові програми, які ми хотіли з Македонією, з Румунією проходити, на протязі року вони абсолютно до нас навіть не доходять, і ніхто коштів цих не дає. Певною мірою за рахунок України не отримують інші держави, які хочуть йти в Євросоюз. Ну це так.